І всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати сорок тисяч Royal Желе. Зараз у нас дата нуль третє нуль дванадцяте. Так, це відео вийде нуль четвертого. Як ви бачите, я вже всій свій улій зробив тринадцятий і двоє у мене чотирнадцятий. Це Precise і Віциус. Він в мене одарений, кстати. Так, давайте починаємо робити міфіка з цієї бджоли. Погнали. Просто, друзі, зараз в мене типу вже много. сімсот вісімдесят шість желе, капець. Много йде вже три мільярда вже, друзі, пішло. чотири. Ну, але дуже великі шанси, друзі, на міфіка. Це великі шанси. Райлі ні. Фаєр ні. Стабр ні. Пасті ні. Бако ні. Уже, друзі, п'ять мільярдів немає. Я маю. Давайте, друзі, відкрию на шість мільярдів. Таке. І давайте ми пробуємо отак відкрити. Пробуємо. Так, друзі, давайте. І давайте. Давайте я включусь вже, коли щось випаде. Коротше, друзі, давайте я буду крутити по сторінці ці gifted. Давайте gifted буду крутити. Я, я. Добре, давайте, друзі, задонатим у храм вітра. Так, друзі, я поставив рекорд по... Я покажу по чому. По крабу. Одна минута на п'ять секунд. З тринадцятим хайпом. От так от, друзі, жорстко, жорстко. Так, донатим Basic Egg для квеста. Як ви бачимо, друзі, я вже скоро дороблю квест Бага і получу два і п'ять трильйона. Це дуже круто. Мені ще для суперсмузі вже дороблю квест. Ой, ну, шістдесят мільярдів на кловері. Так, ензими все зробиться. І ну стікбаг. Тяжковато буде, але зробиться. Так, друзі, давайте подивимось, скільки Локербі. Давайте б'ємо по скільки там іде сто сорок три. Ні, так, так по сорок три би йшло, так до міфіка. Це було би круто. Так, друзі, мені потрібно. Я хочу собі амулет, щоб проти нього цей, знаєте, найкращий цей S S A Supreme. Коротше, Supreme Super Амулет. Supreme Star Амулет. У мене тридцять три, друзі, мені треба сім печеньок. Скільки це меду? Друзі, скільки це меду?
Друзі, в мене вже стільки, я навіть не дивився, щоб розуміли, на желе. І в мене просто стільки желе. Друзі, добре, я йду респавнюсь. Ну, далі круто. Друзі, вже мінус тринадцять мільярдів, нічого не випало нам. Добре, друзі, давайте крутити тим методом. Тому що мені... Добре, добре, друзі, давайте я перше зроблю квест. Е, так. Е, на... Зараз покажу якийсь квест. Ось він. вісімдесят, о, та, вісімдесят мільйонів го на Сунфлавері. Якраз у нас е, ці гамі безплатно. Цей зря дезо... Коротше, поняли, штучка нам дала безкінечний клей на три минути. Це круто. Давай, гамі, все. Мені чи просто гамі по всьому полю не розміняється, знаєте, типу. Наприклад, типу, там можна було, не, типу, чому не зробити, типу, нажати, типу, за п'ятдесят клеїв, знаєте. Е, і щоб навіть все, типу, поле заповнилося гамі. То вже було би круто. Я був би щоб, типу, все поле заспавнилося гамі, навіть щоб не чекати. Так, добре. двадцять два мільйони вже. Друзі, фармимося. Бачите, який в мене фарм. Лям в секунду, але дуже довго робиться квест за. Бачите, просто лям в секунду, але квест дуже довго робиться. Так, друзі, так робимо. Так, уже тридцять п'ять мільйонів го. У нас ще є... Йо, я за тридцять минут так мало потратив. Ой, та-та-та, за тридцять... Ой, за три минути так мало. На фарму желейок. Це капець. Друзі. Добре, друзі, давайте не буду знімати, як фармиться. Включуся, коли вже буду відкривати міфіки. Так, друзі, я вже почав відкривати, давайте я включуся вже коли відкрию. Ну, або виб'ю міфіка, давай, включуся. двадцять сім ще тисяч прожила. Друзі, коротше, я дуже радий, мені випав нарешті Вектор, я дуже за нього мріяв. У мене це новий тип бджіл, це Вектор. Друзі, я дуже радий. І він нам випав за чотири тисячі желе.
Ура, друзі, я дуже радий. Добре, давайте я зараз подивимося, що в мене там по олію. Я когось ще поміняю. Так, дивіться, що у мене по квестам Хонібі. вісім вісімсот п'ятдесят чотири. Скоро я зроблю квест Хонібі. І це без Вінді, я без Вінді його роблю. Добре, давайте поміняємо кого ми поміняємо, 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 поміняємо. Давайте подивимося, що дає Хонібі. Хонібі, Хонібі, де ти? Хонібі. Не, добре. Рей, ні, Рей ще дивився. Кого це Покер. Що це? Critical Power, нам це треба. Ніндзя, ніндзя, ніндзя. Ніндзя. п'ять бі мови спід. Давайте ніндзю поміняємо. Якщо що, виб'ю назад. Зараз, друзі, включиться, коли вже виб'ю міфіка. Давайте, погнали. Друзі, я знову вибив міфіка, і це Байонк. Тут, друзі, я певно, що його прокручу. Зараз подивимося.